Дівчата, це ваш новий приз. Не зрозуміли.
Oh.
Хто краще його намалює, той і отримає. Окей, я просто обожнюю малювати панкейки, тому що їх потім можна ще й з'їсти. Першим ділом намалюю контур. А потім зафарбую. Так, вийде круто. Готово. Можна перегортати.
Let's go.
Щоб вийшло рівно, краще використовувати форму. А ще чітко позначити літери та підібрати потрібні кольори. Головне не поспішати.
Okay.
Залишилось трохи, і мій панкейк буде готовий. Ось це я розумію. Час вийшов, показуйте ваші роботи.
Let's go.
Ось. Еніт. Гадаю, ти і сама розумієш, що могла постаратися краще. Шкода. Венздей. Дуже добре. Ти молодець, браво. Ти отримуєш цей приз.
Thank you.
Дякую. Але що там цокає?
Wait a minute.
Зараз подивимось.
Uh-oh.
Ой, Венздей, ти як? Куди ти зникла?
Oh my God.
Оце був вибух. Де я? Який жах! Треба тікати в укриття. Дивись, як я можу. Ой. Дівчата, увага на мене. Намалюйте це дивовижне дерево. Ну, таке собі. Воно зі Skittles із задоволенням. Час пішов, приступайте. Ух, який класний приз. Я дуже хочу його виграти. Почнемо з червоного кольору. Потім візьмемось за помаранчевий. Ось так. Здається, виходить дуже схожим. Краса! Який огидний яскравий колір. Боже, я не в змозі малювати жовто-гарячі дерева. От чорні – інша справа. Моє дерево буде похмурим і зловісним. А отже, дуже гарним.
Oh.
Жахіття яке! Дівчата, час вийшов. Чекаю на ваші панкейки. Як скажете, мій уже готовий.
От, помилуйтесь. Страшнувато. Еніт. Зараз, зараз. Одна мить. От, помилуйтесь. Браво! Вітаю з перемогою. Так, яка ж я рада такому призу. Давайте швидше сюди.
Well, thank you very much.
Це дерево не лише гарне, але й ще зі смачними цукерками. Обожнюю Skittles. Відірватись неможливо.
Oh my.
Да уж. Ой, Венздей, дивись, у мене Skittles стрянка. Ось це прикол. Хочеш, пригощайся. Ні, дякую. Ну, добре, не хочеш, як хочеш. Ну і де наш наступний приз? Одна мить, зараз він буде. Точно, точно. Добрий день, а ось і я. Ви запізнились, принесли замовлення. Відмінно, ставте.
Yes!
Ого, це Венздей. Обожнюю, як вона танцює. Ого, він такий милашка. Привіт, я Еніт. Дякую і до побачення. У нас взагалі-то челендж. Дівчата, увага! Ваше нове завдання – ось ця піца. І, до речі, час уже пішов. Прийнято. Малювати піцу – це прикольно. І я маю чудовий план, як перемогти в цьому раунді. Тісто та інгредієнти потрібно зробити окремо. Тоді буде більш реалістично. Тепер я намалюю помідорки та пеппероні. Готово. Можна викладати. Здається, виглядає дуже круто. У мене все готово. О, класно! Венздей, ти молодець. А от я щось замріялась.
Okay.
Так, добре. Я зроблю піцу у формі сердечка. О, так. Симпатично вийшло. Можна перегортати. Фух, встигла. Який аромат. До речі, дівчатка, час і вийшов. Показуйте ваші роботи. Венздей, це чудово. Ені, та що у тебе? Піца у вигляді серця. Це дуже мило. Ти перемагаєш. Це несправедливо. Велике дякую.
Thanks.
Із задоволенням спробую цю гарячу піцу.
Який аромат. Венздей, ну чого ти засмутилась? Ей, подруга, пригощайся.
Thank you very much.
Дякую. Не очікувала від тебе такої щедрості. І так, одна мить. Я готова. Що? А куди поділась піца? Ну, ти ж сказала, пригощайся. Та як же так? Більше ніколи не запропоную. Ні, Венздей, це моє чорне тісто. Відчепись. Увага, увага! Знайомтесь. Це Тесса. Мила кішечка, яка шукає господиню. Правила ви знаєте, хто краще намалює, то її й отримає. Час пішов. Я завжди мріяла про кішку. І зараз я намалюю свій ідеальний малюнок. Здається, виходить вже непогано. Моя мрія вже близько. Краса. Можна перегортати. Та я просто геній. Що сталося, Зеніт? Ти гаразд? Не дуже. А, який жах! Венздей, мене лякаєш ти своїми панкейками. Добре, треба заспокоїтись та приступати до малювання. Першим ділом намалюю контур. Чудово, ось так. А тепер зафарбую. Чим більше рожевого, тим краще. О, з голови не виходить ця страшна кішка Венздей. А у мене твоя. Дівчата, час вийшов. Чекаю ваші роботи. От, помилуйтесь. Молодець, Венздей, дуже непогано. А що у Еніт? Також дуже мило, але все ж таки перемога дістається Венздей. Прошу. Ура! Нарешті я перемогла. Еніт, хочеш погладити її? Погладити? Ну, добре, давай спробую. Ай, мамочки, вона дряпається. Мій пальчик. Незручно вийшло. Дівчата, усі готові? Тоді увага сюди. Ось ваше нове завдання та ваш новий приз. Ой, який милий ведмедик. Час пішов, приступайте. Що ж, я не буду малювати цілого ведмедя, а краще попрацюю над його портретом. Почну, звісно, з чорного кольору.
Зроблю очі побільше та зуби погостріше. Ось це я розумію шедевр.
Cool.
Еніт, прокинься. А що? Ой, точно, час малювати. Я дуже хочу отримати цього милого ведмедика. І так, почну з контура, а потім обережно його розмалюю. У мене також буде портрет. Мені здається, виходить дуже мило. І на оригінал схоже. Клас. Щось я така голодна. Так би і з'їла цей ароматний панкейк. Шкода, що не можна. А може, є ще щось? О, тісто.
Huh?
Спробую трохи.
Okay.
Ой, гидота яка. Зовсім не смачно у сирому вигляді. Добре, я думаю, якщо з'їсти маленький шматочок, то ніхто і не помітить. Смакота. Та ще один шматочок. Не можу встояти. Дівчата, час вийшов. Мамочки, Венздей, ти мене лякаєш. Нічого ви не розумієте у мистецтві. Еніт, я чекаю твою роботу. Мою роботу? От її маленька частина. Ну як же це так? Нічого не вдієш. Перемога дістається Венздей. Дякую. Виглядає цей ведмедик не дуже. Але зараз ми перевтілимо його у мого суперведмедя. А Венздей не помітить, якщо я з'їм і її панкейк також. Чудово. Готово. А що тут відбувається? Еніт. А, не їж мене, чудовисько. Молодець, ведмедик, ти просто супер.